Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему з геометрії перпендикуляри похила до площини. Так, ну давайте розглянемо площину і візьмемо точку, площина альфа і точка А, яка не належить цій площині. Проведемо із точки А пряму перпендикулярну до площини альфа. Пряму, ну, назвемо пряма А. Да? Точку перетину з площиною альфа позначимо через Б. Так от відрізок АБ – це буде перпендикуляр, проведений із точки А до площини альфа. Далі візьмемо на площині будь-яку точку, наприклад, ну да, точка Б називається основою перпендикуляра, да, це теж важливо. Візьмемо на площині альфа точку С і з'єднаємо точки А і С у відрізок АС. Оцей відрізок АС називається похила до площини альфа. С, точка С – це основа похилої. Тепер з'єднаємо основу перпендикуляра і основу похилої. І буде відрізок BC, який називається проекцією похилої АС на площину альфа. Значить, ще раз подивіться, щоб зробити проекцію похилої, вам треба провести перпендикуляр або два перпендикуляри, якщо похила зависла на площині, ну, над площиною, то ви зробите два перпендикуляри із точки А і з точки С. І оцей відрізок, який ви отримали, це буде проекцією цієї похилої на площину альфа. Так. Далі. Значить, не забуваємо, щоб зробити проекцію, треба провести перпендикуляри з кінців відрізка. Так, отже, що нам тут ще треба знати? Ну, звісно, якщо у нас є похила, перпендикуляр і її проекція, то вони, всі три ці величини, утворюють прямокутний трикутник. А в прямокутному трикутнику похила – це буде гіпотенуза, а перпендикуляр і проекція – це буде катети. Отже, у нас гіпотенуза – це найбільша сторона в прямокутному трикутнику, і з цього ми можемо зробити висновок, що у нас похила більше, ніж перпендикуляр і більше, ніж проекція. Так, це одна з властивостей перпендикуляра, похилої і проекції. Далі ще наступна властивість. Якщо у вас є дві похилі, от я малюю дві похилі, то більша з них буде та, у якої проекція більше. От у цієї похилої проекція СБ більше, тому вона буде більше, ніж оця похила.
Так, наступна властивість. Рівні похилі мають рівні проекції. Ну, звісно, якщо у вас рівні похилі, то будуть рівні проекції. Де це застосовується? Це застосовується в задачах, коли у вас сказано, ну, от, наприклад, такий малюнок, ви робите, що точка М равно віддалена від вершин трикутника. Якщо у вас точка М равновіддалена від вершин трикутника, то у вас відрізки АМ, БМ і СМ, тобто похилі оці рівні, а отже і проекції їх рівні, тобто АО дорівнює ОБ і дорівнює ОС. Але це оці відрізки АО, БО і СО є радіусами описаного кола. Отже, точка О є центром описаного кола. Чому це радіус описаного кола? Бо у вас з'єднані з вершинами. А якщо у нас з'єднано з вершинами і равновіддалені, тобто однакові відстані, то це радіус описаного кола, бо описане коло проходить через вершини трикутника. Так, на практиці давайте подивимось. На рисунку зображено куб. От бачимо справа куб. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Укажіть проекцію відрізка С1D, С1D, він намальований тут, на площину АБЦ, на нижню площину. Значить, щоб зробити проекцію відрізка С1D, вам треба провести, ну, де вона вже, ця точка лежить в площині. Отже, із точки С1 проводите перпендикуляр СС, С1С. І проекція буде відрізок CD. Оце буде проекція. Тобто ви отримали прямокутний трикутник, і один із катетів це буде проекція похилої С1D. Так, значить, з'ясували, CD проекція буде. На площину, зараз приберемо, на площину B, B1C. Дивимось, де площина B, B1C. Тобто оця задня стіночка, задня грань. Нам треба спроєктувати відрізок С1D на задню грань. Ну, С1 вона належить уже ця точка цій грані. Отже, з точки D ми повинні провести перпендикуляр. А перпендикуляр – це DC, бо це ж у нас квадрат. Значить, DC – це перпендикуляр. Провели ми його, позначили. І утворився прямокутний трикутник. Так от, інший катет цьому прямокутному трикутнику буде проекція. Тобто це С1 це буде проекція. Так, прибрали. Тепер нам треба спроєктувати відрізок С1D на площину АА1, Б1. АА1, Б1. Ну, ми бачимо, що у нас грані А, А1, Б1 і Д, Д1, С1, вони паралельні. С1D – це діагональ. Проєктуємо. От бачите, тут ні точка, ні С1, ні Д не лежить у цій грані А, А1, Б1. Тому ми із точки Д проводимо один перпендикуляр АД, і з точки С1 проводимо перпендикуляр Б1, С. Провели перпендикуляри, Ось вони з'єднали основи перпендикулярів. І це у вас буде проекція відрізка C1D на площину А, А1, Б1. Так, записали. Друге. На рисунку 35,9 зображено прямокутний паралелепіпед. От у нас прямокутний паралелепіпед. Укажіть проекцію відрізка DB1, намальований DB1, на площину А1, Б1, С1. Тобто на верхню грань А1, Б1, С1. Ну, Б1 це вже належить цій грані, а от із точки Д ми проводимо перпендикуляр. Перпендикуляр це буде DD1. Провели. І тепер з'єднуємо основу похили, ну, тобто утворюємо прямокутний трикутник з основою перпендикуляра. Значить, це буде B1, D1, це проекція відрізка DB1 на оцю верхню площину. Так, значить B1, D1. Далі проєктуємо той самий відрізок B1D на CDD1. C, D, D1, тобто на оцю бічну грань. Точка D належить цій грані, цій площині. Значить, із точки B1 ви повинні провести перпендикуляр, щоб спроєктувати. Проводимо перпендикуляр, це буде B1, C1. І тепер з'єднуємо в прямокутний трикутник, тобто основу похилої і основу перпендикуляра. З'єднали, це буде відрізок C1D або DC1, все рівно як напишемо. Так, зробили. Тепер знову проекція цього відрізка B1D на А, А1, D1. А, А1, D1. Тобто це грань, ну, передня стіночка, да? Грань ближче до нас, оця передня грань. Так, ну точка D належить цій грані, значить, із точки B1 треба провести перпендикуляр, а це буде відрізок B1, A1, це буде перпендикуляр. З'єднали А1 і D і отримали проекцію. Так, тепер задачка. Із точки до площини проведено перпендикуляр завдовжки 12 см і похилу. Значить, із точки провели перпендикуляр і похилу. Так, провели. Перпендикуляр у нас буде АБ, похила АС. Знайдіть проекцію цієї похили на дану площину. Ну, проекція це буде з'єднали основи перпендикуляра точку Б і похили. Тобто проекція буде відрізок БС. Так, його треба знайти. Якщо відомо, що у нас перпендикуляр 12, а похила у нас 13. Так, ну, ми розглядаємо прямокутний трикутник, бо ці три величини похила, перпендикуляр і проекція утворюють прямокутний трикутник. У нас є гіпотенуза 13 см і катет 12 см. Отже, за теоремою Піфагора знаходимо BC. Це корінь із квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета. Так, ну 169 мінус 144 це буде 25, корінь із 25 це 5 см. Знайшли. Наступна задача. Із точки А проведено до площини альфа перпендикуляр АС та похилу АБ і АД, тобто дві похилі. А, ну малюнок нам дан. От у нас. Так, знайдіть проекцію похилої АД на площину альфа, а проекція буде це відрізок CD. Отже, нам треба знайти відрізок CD. Якщо кут BAC у нас дорівнює 45 градусів, так, АБ у нас 8 і АД у нас 9. Так, дано я написала, позначила на малюнку, знайти CD. Так, ну, давайте спочатку розглядати, ну, по-перше, щоб знайти CD, нам в цьому трикутнику прямокутному АЦД треба знати катет АС. А ми цей катет знайдемо з іншого прямокутного трикутника, бо у нас є похила, перпендикуляри проекції утворюють прямокутний трикутник. Значить, ми будемо розглядати прямокутний трикутник спочатку АБЦ. У ньому відома гіпотенуза, відомий кут, і треба знайти катет, прилеглий до цього кута. Давайте пригадаємо, що ми застосовуємо в прямокутному трикутнику. В прямокутному трикутнику ми застосовуємо теорему Піфагора або значення синуса, косинуса і тангенса. Це, ну і котангенса. Так, тут можна скористатися, так як у нас відомий гіпотенуза, треба знайти катет прилеглий до кута відомого, то можна скористатися означенням косинуса. Косинус кута А – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А можна скористатися трошки інакшою властивістю. Тобто ми розглядаємо прямокутний трикутник АБЦ, кут С 90 градусів. В цьому прямокутному трикутнику у нас відомий кут БАЦ дорівнює 45 градусів. Ну, якщо цей кут 45 градусів, то кут АБЦ теж 45 градусів. І ми отримали, що це прямокутний рівнобедрений трикутник. Отже, у нас АС дорівнює БЦ. Так, ну і тепер знаходимо, щоб знайти катет прямокутного рівнобедреного трикутника, треба гіпотенузу поділити на корінь із двох. Дорівнює, ну тут позбудемося раціональності, домножимо на корінь із двох знизу і зверху. Тут знизу буде 2, 8 скоротити, 8 і 2 скоротити на 2, це буде 4 коренів із 2 сантиметрів. А це знайшли. Можна було за означенням косинуса, да? Косинус 45 градусів, а це корінь із 2 поділити на 2 дорівнює відношенню прилеглого катета АС до гіпотенузи до 8. Значить, корінь із 2 на 2 дорівнює АС до 8. Значить, корінь із 2 Помножили на 8 і поділили на 2. І це буде 4 коренів із 2. Тобто і так, і так можна. Звідки я взяла оце гіпотенузу поділити на корінь із 2, я вам нагадаю. Просто за теоремою Піфагора, і це дуже часто зустрічається, тому я вже не записую теорему Піфагора, і учні мої звикли. Якщо у вас є рівнобедрений прямокутний трикутник, і, наприклад, катети дорівнюють 2 і 2, то гіпотенуза буде 2 помножити на корінь із 2. Тобто ви множите катет на корінь із 2, це буде 2 коренів із 2. Якщо у вас катети 3 і 3, то це буде 3 коренів із 2. 4 і 4 – це 4 коренів із 2. А якщо у вас відома гіпотенуза, то навпаки треба не помножити на корінь із 2, а поділити, щоб знайти катет рівнобедреного прямокутного трикутника. Значить, це 8 поділити на корінь із 2. Так, знайшли АС. Тепер ми розглядаємо прямокутний трикутник АСД, в ньому відомий катет АС і відома гіпотенуза АД 9 см. Нам треба знайти СД. Ну, застосовуємо тут теорему Піфагора. У нас СД дорівнює квадрат гіпотенузи мінус квадрат катета, і це під коренем у нас. І дорівнює 9 в квадраті 81, 4 коренів із 2, це 4 в квадраті 16, помножити на 2, це 32. 81 мінус 32, це 49, корінь із 49, це 7 сантиметрів. Ми знайшли СД, це відповідь 7 сантиметрів. Далі. Із точки А до площини альфа проведено похилі АБ і АС. Беремо площину альфа, із точки А проводимо дві похилі АБ і АС. Так. Завдовжки 25 і 17, відповідно, сантиметрів. Так, ну, щоб знайдіть відстань від точки А до площини альфа, значить, ми з точки А проводимо перпендикуляру, це буде відстань до площини альфа. Якщо проекції даних похилих на цю площину відносяться як 5 до 2. Проекції цих похилих ми з'єднуємо основу похилої з основою перпендикуляра. Так, поставимо там точку Д, да? І оце проекції вони відносяться як 5 до 2. Де буде 5, а де 2. Тут пригадуємо властивість похилих. З двох похилих більша та, у якої проекція більша. Значить, якщо у вас АБ це більша похила, то проекція БД теж буде більша. Отже, БД відноситься до ДС як 5 до 2. Так, записали це. Ну, якщо у вас є відношення якихось відрізків, то ми їх позначаємо через ікси. Тобто BD у нас 5х, CD у нас 2х, тобто переписуємо х. Да?
Так, і тепер що? Знаходимо АД. Спочатку із першого трикутника прямокутного, трикутника АБД він прямокутний, і трикутник АДЦ теж прямокутний. От ми знаходимо АД за теоремою Піфагора із першого трикутника, а потім із другого прямокутного трикутника. Тобто розглядаємо трикутник АБД, кут D 90 градусів, і у нас АД в квадраті, тобто катет в квадраті дорівнює від квадрата гіпотенузи віднімаємо відомий катет в квадраті. Отже, це у нас буде АД в квадраті дорівнює АБ у нас 25 в квадраті 625 мінус БД у нас 5х, це 25х квадрат. Тепер з іншого прямокутного трикутника знову знаходимо АД. АД в квадраті – це АС квадрат мінус СД квадрат. Від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета ДС. Так, і це у нас дорівнює 17 в квадраті 289 мінус 2х в квадраті буде 4х квадрат. Тепер у нас однакові ліві частини, тому дорівнюють і праві. Дорівняли, тобто отримали рівність 289 мінус 4х квадрат дорівнює 625 мінус 25х квадрат. Ну, х квадрат в одну сторону, числа в іншу. Буде мінус 4х квадрат плюс 25х квадрат, це буде 21х квадрат, і 625 мінус 289 це 336. Звідси х квадрат дорівнює 336 поділено на 21 це 16, і х дорівнює у нас 4. Х дорівнює 4. Отже, а нам треба знайти АД. Вибираємо одну з формул, або оцю, у нас через х вона виражена вже АД, або через цю формулу. Ну, я вибрала другу, тут менші числа. Значить, 289 мінус 4 помножити, ну х, да, можна було не знаходити, у вас же тут х в квадраті, а х квадрат це 16, помножити на 16. Так, ну 4 на 16 це 64, 289 мінус 64 – 225, отже, АД у нас дорівнює 15 см. Знайшли. Так, точка М розташована на відстані 6 см від кожної вершини правильного трикутника АБЦ. Значить, у вас є трикутник АБЦ, точка М розташована на відстані 6 см від кожної вершини, тобто похилі МА, МБ і МЦ дорівнюють 6 см. Так, трикутник АБЦ, сторона якого дорівнює 9, тобто АБ, БЦ і АЦ дорівнює 9 см. Знайдіть відстань від точки М до площини АБЦ. Значить, відстань від точки М до площини АБЦ, опускаємо перпендикуляр, отримуємо точку О, а ми пам'ятаємо, що точка О, якщо точка М равна віддалена від всіх вершин, то О – це центр описаного кола, бо ви ж з'єднали з вершинами, значить, описаного кола. Так. Ну, дано записали, нам треба знайти МО.
Щоб знайти МО, ми розглядаємо, наприклад, прямокутний трикутник АМО. Нам треба знати АМ, АМ ми знаємо, це у нас 6 см, і треба знати ОМ, а це радіус описаного кола. Значить, ми скористаємось формулою. Ось вона, нагадую, радіус описаного кола – це сторону трикутника треба поділити на корінь із 3. Сторона трикутника у нас дорівнює 9. Отже, у нас буде 9 поділити на корінь із 3, позбуваємося раціональності, домножаємо на корінь із 3 тут знизу і зверху. Тут корінь із 3 помножити на корінь із 3 буде 3, 9 і 3 скоротили, це буде 3 коренів із 3 см. Знайшли АО, ну, тобто радіус, да, описаного кола. Тепер у нас відома гіпотенуза в прямокутному трикутнику і відомий катет. Треба знайти інший катет, ну, скористаємось теоремою Піфагора, звісно. Ну, я тут розглянула інший трикутник, ну, яка різниця? Будь-який трикутник ви можете розглянути. Так, отже, у нас від квадрата гіпотенузи МЦ квадрат віднімаємо квадрат катета, СО квадрат. Так, віднімаємо, це буде МЦ у нас 6, 36, мінус 3 коренів із 3 в квадраті, це буде 9 помножити на 3, 27. І це буде у нас 9. Корінь із 9 – це 3. 3 см. Знайшли МО у нас дорівнює 3 см. Ну, домашнє завдання для моїх учнів, інтерактивна вправа, якщо хочете, якщо вона ще дійсно можна зробити. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо є питання, пишіть в коментарях, залюбки відповім.